Вправа 455. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що за вирази і як їх спростити. В першому завданні можна 12 помножити на 3 спочатку, а потім помножити на х. Пишемо, що це дорівнює 12, що множиться на 3, а потім помножимо на х. Ну, давайте спочатку 12 помножимо на 3. 12 помножити на 3 – це буде 36. Пишемо, що це дорівнює 36 помножити на х або 36х. Добре. Тепер другий вираз. Тут 10 треба помножити на 6, а потім помножити на х. Пишемо, що це дорівнює 10 помножити на 6, ну а потім помножити на х. Давайте ми 10 помножимо на 6, це буде 60. Помножити на х або 60х. Є. Тепер в третьому. Тут ми можемо 5 і 7 згрупувати, а потім помножити їх на АБ. Пишемо, що це дорівнює 5, що множиться на 7, і помножити на АБ. І це дорівнює. Ну, давайте спочатку 5 помножимо на 7. 5 на 7 – це 35. Помножити на АБ або 35 АБ. Є. Переходимо до четвертого завдання. 8m на 12n. 8 помножимо на 12, а потім помножимо на mn. То ми пишемо, що це дорівнює 8 помножити на 12, ну а потім помножимо на mn. І це дорівнює. Як 8 можна помножити на 12? Я пропоную, ну, по-різному можна робити, можна, наприклад, так написати, що це 8, що множиться, а замість 12 написати 10 плюс 2. Ну і потім помножити на mn. І це дорівнює. Тепер розкриваємо ці дужки. 8 треба спочатку помножити на 10, додати 8 помножити на 2. Це треба взяти в дужки і все це треба помножити на mn. І це дорівнює. Давайте я перенесу. Так, дивимося. 8 помножити на 10 – це буде 80. Далі 8 на 2 – це 16 плюс 16. І все це треба помножити на mn. І це дорівнює. 80 плюс 16 – це буде 96. Пишемо помножити на mn або 96mn. Є. Ну, а тепер переходимо до п'ятого завдання. Бачимо, що тут є вже три множники. Ми можемо 2 помножити на 3, помножити на 4, а потім помножити все це на АБ, С. Пишемо, що це дорівнює 2 помножити на 3, помножити на 4, а потім усе це помножити на А, Б, C. І це дорівнює. Ну що ж, давайте 2 спочатку помножимо на 3. Це буде 6 помножити на 4 і помножити на АБЦ. І це дорівнює. Ну, 6 помножимо на 4, це буде 24. І помножити на АБЦ, або просто дописуємо АБЦ. Тепер переходимо до шостого завдання. Тут ми можемо 5 помножити на 2 помножити на 10, а потім помножити на x, y, z. Так і запишемо. Пишемо, що це дорівнює 5, що множиться на 2, що множиться на 10 і що множиться на x, y, z. Це дорівнює. Ну що ж, спочатку 5 помножимо на 2. Це буде 10. Тоді у нас буде 10, що множиться на 10. Ну і помножити на x, y, z. І це дорівнює. 10 помножити на 10, ну давайте їх перемножимо, це буде 100. І помножити на x, y, z, це буде 100x, y, z. 100, пишемо x, y, z. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу. Ви бачите, що множники можна групувати довільним чином. На цьому вправу завершено.